Вечір п'ятниці. На вулиці йде сніг, а ти йдеш додому з роботи чи навчання, поскрипуючи цим свіжим снігом під ногами. Знаючи, що на тебе вдома чекає нова куплена гра. Інших планів на вихідні в тебе немає. Ти приходиш додому і сідаєш перед монітором чи телевізором, береш до рук мишу з клавіатурою або ж геймпад, котрий, якщо хтось називає джойстиком, викликає в тебе тим самим нервовий припадок. Але не сьогодні. Сьогодні ти один і не сумуєш з цього приводу. Ти вільний. Ти вільний, так само, як і твої погляди на світ, твої моральні якості, уподобання в їжі або музиці. Ти знаєш, що ти їх визначив сам. Так само, як і сам обрав гру, в котру сьогодні будеш грати. І от ти пропадаєш у цій грі. Забуваєш про існування навколишнього світу. Радієш і плачеш з головним героєм, наче це твої власні невдачі й перемоги. Радієш за ту віртуальну жіночку, якій ти допоміг повернутись додому. Ненавидиш маніяка, який знущався над беззахисними. І задумуєшся над тим, а чи є злом цей змучений чоловік? Все це абсолютно перетинається з твоїм внутрішнім моральним компасом, котрий ти все життя вибудовував самостійно. Всі висновки, які ти зробив, ти зробив самостійно. Бо це твої власні висновки, і тобі ніхто їх не міг нав'язати, бо вони ж твої. Чи не так? Сьогодні ми будемо розбиратися з пропагандою у відеоіграх. Для початку ми зрозуміємо, що таке пропаганда взагалі. Далі ми дізнаємось, чому відеоігрова форма є дуже сприятливим ґрунтом для пропаганди. Розберемо конкретні приклади і навіть звинуватимо Геральта з Рівного в роботі на Кремль. Я вас зацікавив? Тоді не буду затягувати, бо біля мікрофону знаходиться Платон Дубашидзе, і ми починаємо. Дисклеймер. В цьому відео ми будемо так чи інакше обговорювати політику. Я розумію, що до мене на канал люди приходять перемкнутися від постійних новин, політики та війни. І розуміючи це, я намагаюсь відповідати на цей запит. Але при цьому я ніколи не позиціонував цей канал як аполітичний, це в жодному разі не так. Те, що в мене ви не знайдете улюлюкання з тупості росіян, не означає, що я вне політики. <laughs> Хоча в цьому відео цього улюлюкання може трохи і буде. Також попереджаю, що, о жах, у відео будуть футажі росіянських ігор. І я хочу попросити не виривати їх з контексту і не казати, що Платон просуває російські ігри, бо це вочевидь не так. Тож дякую за розуміння і приємного перегляду. Для початку давайте розберемось з визначенням терміну «пропаганда». Дослівно з латині це слово перекладається як «віра, яка підлягає поширенню». Тобто пропаганда – це розповсюдження якоїсь думки. Але ж в такому випадку мої відео також можна вважати пропагандою. І так, і ні. Зараз поясню. Якщо ми будемо сприймати пропаганду як просто поширення якоїсь думки, то так. Мої відео ви також можете назвати пропагандою. Втім, в розумінні більшості людей та експертних експертів, пропагандою визначають саме поширення якоїсь думки з конкретною метою, на користь певної спільної справи або ж громадської позиції. Чи можемо ми за таким визначенням назвати мої відео пропагандою?
А ви, товариші, багато питань задаєте. Пропоную припинити, бо ви ризикуєте від'їхати в гулаг. Справа в тому, що більшість людей розуміє під терміном пропаганда саме транслювання якоїсь позиції з боку держави, задля маніпулюванням суспільною думкою в інтересах цієї держави. Самим стандартним прикладом є пропагування патріотизму. Але це тільки один з видів пропаганди, бо пропагувати можна, наприклад, здоровий спосіб життя, толерантність до несхожих на нас людей, здорове і критичне мислення, або ж соціалістичну світову революцію, що приведе до влади пролетаріату. Так, пропаганда буває різна. І нам потрібно визначитись з тим, що, власне, я буду вважати пропагандою в цьому відео. Але ми спробуємо зробити це не зараз, а по ходу нашої розмови. У минулому відео, де я трохи зачепив тему пропаганди і сказав про можливість окремого відео по цій темі, я використав футажі Атоміку. Що, до речі, було моєю помилкою, і парі коментаторів це не сподобалось, але ми зараз не про це. В українськомовному сегменті Ютубу цю гру обговорили вже вздовж та поперек. Говорили і про зетних розробників, що залишали свої огидні великодки в грі, і про ватних акторів озвучки, а деякі індивіди навіть намагались толерувати цю гру і доводили, що меседж то в ній антисовєтський так-то. Але про справжню біду цієї гри наче так ніхто і не сказав, або може я не чув. Головна проблема Атоміку для нас, що це гарна гра. Головна біда, що вестерни пограли в гру від російських розробників, і вона їм сподобалась. Типовий вестерн точно не зрозумів тих огидних великодок, а прямим текстом гра і справді не пропагує російські наративи. Ця гра сама є частиною російського наративу. Проблема Атоміку не в тому, що росіяни сказали цією грою, а те, що їх взагалі було почуто. Недарма Голлівуд є найпотужнішим виробником пропаганди у світі, хоча у випадку з Голлівудом пропаганда – це побічний продукт. Американська мрія продається не сама по собі, вона подається бонусом до чудових фільмів. Навіть якщо у фільмі ця американська мрія і піддається хейту, як і Совєтський Союз в Атоміку, її ідея все одно підсвідомо закладається в голову людині. Я дуже сподіваюся, що розробники джі ес сі розуміють, який тягар в них зараз на плечах, бо Сталкер – це інструмент нашої пропаганди. І нам потрібно, щоб вестерни в нього грали і знали, що це українська гра. Ух, як же мені зараз хочеться пожартувати про культурний фронт, але я спробую втриматись. Тільки що ми зрозуміли, що пропаганда в іграх може бути не лише пряма, а сама гра може бути пропагандою, навіть якщо творці гри її такою і не планували. Взагалі багато митців недооцінюють власний вплив на думки людей, бо мистецтво – це насправді страшний інструмент. Ти проникаєш в розум людини. Ти знаходишся всередині цієї людини. Похабні жарти у бік, в мене тут серйозна фраза.
Ти транслюєш цій людині свої думки прямо в душу, якщо ви вірите в душу. Прямо в серце, якщо ви вірите в серце. <laughs> А відеоігрова форма взагалі стає самою небезпечною в цьому плані. Пам'ятаєте мій вступний монолог? Якщо митці до відеоігр могли лише транслювати вже готові думки в голову людей, то творці відеоігр володіють більш страшним інструментом. Вони можуть створити ілюзію того, що людина сама прийшла до якогось висновку. Що важливо, зазвичай це саме ілюзія. Проте через те, що в іграх гравець не просто пасивний спостерігач, а є активним учасником подій, усвідомлення якогось меседжу відбувається більш органічно, ніж в інших видах мистецтва. Чим, наприклад, скористалися розробники Spec Ops The Line, бо просто показати військові злочини – це одне. А от змусити гравця в кінці гри усвідомити, що то він особисто скоював військові злочини, це вже зовсім інше. Так, я заспойлерив гру дванадцятирічної давнини, що ви мені зробите? Схожий прийом у відеоіграх використовував ще один митець, вже родом з Японії, про котрого в мене є окреме відео, рекомендую до перегляду. Але що Йоко Таро, що розробники Spec Ops не мали першочергової мети щось пропагувати. Ні, безсумнівно, це потужні антивійськові меседжі, як і, наприклад, серія Metal Gear від Коджіми, чи знайома багатьом This War of Mine. От Frostpunk, наприклад, голосно кричить про ризики зміни клімату, Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім про небезпечну перспективу здобуття корпораціями великої влади, Dota з Counter-Strike пропагують нетрадиційні цінності, а Factorio – рівність виробничих ланцюгів. Бо донесення якоїсь думки чи надання змоги порефлексувати над якимось питанням – це одна з головних задач мистецтва. І от тепер питання, чи можна це все назвати пропагандою? І відповіді <laughs> я не знаю. Це все вже буде полемікою стосовно визначення слова пропаганда. Мені здається, що занадто це слово демонізувати все ж не варто. Саме тому у цьому відео ми дивимось на питання пропаганди у відеоіграх ширше, ніж деякі могли собі уявити. Хоча й прямої державної пропаганди у відеоіграх на рівні країн у цьому світі вистачає. До прикладу, російська пропаганда вовсю працює у Майнкрафті, Роблоксі та різних дискорд-серверах. Методів пропаганди повний набір. Від влаштування так званих патріотичних івентів в Майнкрафті чи Роблоксі до використання ботоферм, призначених для маніпулювання суспільною думкою. На цю проблему навіть звернув увагу президент Microsoft Бред Сміт, хоча толкового методу боротьби з цим наразі немає. Та й назвати це проявом пропаганди у відеоіграх можна з натяжкою. Ігри тут скоріше виступають просто соціальною платформою і не відрізняються в цьому плані від умовного Твіттера чи Фейсбуку, хіба що віком аудиторії. А найстрашніше тут це те, що цій пропаганді може піддатись будь-хто. Одним з найкращих способів особистої протидії пропаганді є оточення себе адекватними людьми зі спільними поглядами.
І тут вам в нагоді стане дискорд спільнота "УКРАНАЙЗЕР". Це привітня патріотична спільнота людей, не схильних випадати з реальності. Тут ви зможете обговорити останні новини нашої країни і світу, вступити в дискусію на тему пропаганди у відеоіграх, чи нарешті зробити хоч щось корисне і взяти участь у зборах на потреби війська. Адміністрація, звісно, гарантує повну звітність і прозорість. Або, якщо ж вам хочеться відпочити, то на сервері регулярно проводяться різноманітні івенти з розіграшами призів. А в наступному зборі буде розіграно прапор від двадцять шостої окремої артилерійської бригади. Також на сервері є власний Discord-бот для пошуку тімейтів, де ви зможете знайти паті для гри в Squad, Counter-Strike, Fortnite та купа інших ігор. А повертаючись до теми нашого відео, на сервері відсутня проблема з рейдами від росіян та їх ботоферм, а модерація не допускає усіляких тролів та постіроністів. Тож доєднуйтесь до Discord спільноти "УКРАНАЙЗЕР". Посилання в описі під відео. Країн, котрі свідомо б використовували відеоігри з метою пропаганди, насправді не так багато. Якщо ж спроби наших шизанутих сусідів пряму історичну пропаганду виглядають кумедно, то є одна країна, котра мене лякає. І не тільки мене. Зі мною з жахом тремтять мільйони, а то й мільярди людей по всьому світу. Ну і звісно, я маю на увазі Північну Корею з її пхеньянським гонщиком. Насправді я мав на увазі Китай, але подумав, що одразу сказати про Китай було б банально, тому я вирішив так, типу, пожартувати і зіграти на ваших очікуваннях. От. В Піднебесній мало яка галузь уникає пильного ока партії. Відеоігрова індустрія, звісно, не стає виключенням. Чи варто мені вам казати, що будь-яка гра китайської розробки пильно перевіряється купою партійних чинів перед релізом? Там є цілий цензурний перелік речей, котрі, на думку партії, мають транслюватись у грі. Якщо вестерни хочуть видавати свої ігри на мільярдний китайський ринок, їм потрібно дотримуватись суворих правил. Наприклад, не допускається кров у будь-якому вигляді, скелети та кістки. Навіть невинне оголення за мірками пересічного француза також піддається цензурі. І не дай Бог у грі будуть женоподібні хлопчики, партія буде розлючена. Тільки давайте не питайте мене, за яким принципом цензуру пройшов тоді Genshin Impact. В китайській версії змінені тільки деякі костюми жіночих персонажів, а файні хлопчики на місцях. Може, в цьому випадку все ж капіталізм одержав перемогу над комунізмом і партійними цензорами. Хоча це все насправді можна назвати контрпропагандою. Аби, не дай Бог, західні цінності з гендерно-нейтральними туалетами не завдали шкоди китайській молоді. Бо завдавати шкоду китайській молоді має право лише сама партія. Як, наприклад, на площі Тяньаньмень, де, як ми знаємо, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році нічого не відбулось. Але вплив партії не обмежується лише власними громадянами. Китайська пропаганда шириться світом, як чохли на телефон з Аліекспресу. І в мене для вас є один дивний приклад китайської пропаганди у західних відеоіграх. І приклад цей називається Китайський Новий рік. От я живу в Україні. Більшість моїх підписників також живе в Україні, а деякі покинули свої домівки і роз'їхались переважно по західним країнам. І от питання на засипку. Нафіга вам знати про китайський Новий рік і звідки ви про нього взагалі почули? Особисто я про нього дізнався з часів свого задротства чи то в Доту, чи то в Overwatch.
І в мене завжди було питання, якого біса івенти з китайським Новим роком відзначаються на глобальних серверах? Чому б не зробити це регіональною подією? І на цих івентах розповсюджується багато елементів китайської культури, абсолютно чужої для нас. І це, як на мене, явний приклад китайської пропаганди у відеоіграх. Хоч це явище, звісно, можна спробувати пояснити великою кількістю китайських мігрантів, але це буде лише пошуком причин наявності цієї пропаганди. Деякі обізнані глядачі, може, зараз мені скажуть: та яка ж це пропаганда? Це принцип м'якої сили, як і он той твій приклад з Голлівудом. На що я відповім? Дивіться визначення терміну пропаганда і вирішуйте, чи підпадає під це визначення м'яка сила. Як на мене, підпадає. А зараз я хотів би поділитись думкою, певно, заради котрої все це відео і існує. Ми будемо звинувачувати Геральта з Рівного в роботі на Кремль. І ні, одразу скажу, жодних фактів, що вказували б на те, що сі ді Projekt – це проект Кремля, в мене немає. І я не збираюсь пробувати наповнювати життям цю абсурдну теорію. Все набагато простіше і складніше водночас. Дивіться, в останні роки у культурі і особливо у відеоіграх почала набувати популярності концепція сірої моралі. І зі сценарної точки зору це дуже круте рішення. Бо коли в нас немає відвертого зла та відвертого добра, історія набуває реалізму. Втім, коли концепція сірої моралі стає нормою в масовій свідомості, це виявляється дуже небезпечним. Бо люди забувають, що справжнє чорне зло все також існує. Маньяки, які люблять робити боляче іншим людям, просто так, існують, це не вигадка. Але через призму сірої моралі люди починають шукати якісь дитячі травми в цього маньяка, думати, що може то жертва якось спровокувала його і взагалі вона сама винна. І тепер ми перекладаємо нашу з вами реальність на цю тезу. Коли вестерн читає новини про війну в Україні, він підсвідомо хоче бачити в Росії кривавого барона. Так, абсолютно закінченого негідника, але негідника, який робить злі речі не просто так. Вони хочуть знайти причини, чому Росія вчиняє чисте і відверте зло. І росіянська пропаганда відповідає на цей запит. І вестерну не спадає на думку, що Росія в цій історії не кривавий барон, а виблядок молодший, котрий є чистим злом. Але арка кривавого барона набагато емоційніша і сильніше викарбовується в пам'яті гравців. Західні сюжети сьогодні нас вчать, що Джокер злий не просто так, а Бетмен, який бореться зі злом, також не білий та пухнастий. Багато хто Джокеру співчуває більше за Бетмена, і в Росії ці ж люди також хочуть вбачати Джокера. І розумієте, звинуватити авторів цих творів ми не можемо. Я і сам полюбляю історії, де експлуатується тема сірої моралі, бо це цікаво. Проте, як я вже і казав, просте зло від цього не зникає. І тут знову я хочу повернутись до тези, яку я вже висловив. Багато митців не усвідомлюють, який вплив на цей світ вони мають. Автори «Відьмака», ані розробники ігор, ані Анджей Сапковський, не розуміють, як цією сірою мораллю вони заклали частину солідного фундаменту для російської пропаганди.
Все це відео я намагався розказати, що пропаганда може бути навіть ненавмисною, і ця пропаганда є в рази небезпечнішою. І взагалі ця тема дуже-дуже глибока. І так, це відео також можна вважати свого роду пропагандою, бо як мінімум несвідомо я пропагую думки, які мені здаються правильними та важливими. І головне слово «здаються». Я хочу закликати вас самостійно порефлексувати над поставленими у цьому відео питаннями. Може, це допоможе вам трохи простіше сприймати новини, які приходять до нас з заходу. А може, ви навпаки впадете в апатію від розуміння, що всі ваші думки та переконання насправді не ваші. В такому випадку вибачайте. Проте навіть болюче сприйняття цього факту – це вже крок до власної свободи. Знову ж таки, на мою думку. Я хочу подякувати меценатам каналу, а саме Лусту, Тоду Говарденко, Михайло Штейнбуку та Догя. Ну і також не забуваю про тих, хто підтримав мене разовим донатом на Донателло. Велике дякую, ваша підтримка допомагає цьому каналу існувати. А з вами був Платон Дубашидзе. Може, вам також згадався якийсь приклад пропаганди у відеоіграх? Напишіть його в коментарях. Давайте поспілкуємось. Бувайте, друзі!